Друзі, усім привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо такий індикатор, осцилятор, як Alligator. Це досить відомий індикатор, який був розроблений, розроблений Білом Вільямсом, і цей індикатор допомагає нам зрозуміти, коли на ринку немає тренду і коли на ринку відбувається тренд. А також по цьому індикатору можна, грубо кажучи, виявити для себе точки входу і точки виходу в ринок і з ринку. Отож, давайте розглянемо, як він працює, але перед тим, як ми почнемо, я хочу вас попередити, що один індикатор – це не є хороша стратегія. Найкраще розглядати цей індикатор у зв'язці з іншими індикаторами, розробити для себе певну торгову стратегію, протестити її на симуляторі, подивитися, як вона відпрацьовує, і лише тоді брати цю стратегію і торгувати на справжніх грошах. Взагалі, всю інформацію, яку я даю в себе в Ютубі, в своєму телеграм-каналі та в Інстаграмі, вона носить більш освітній характер, і не варто брати щось одне і приміняти це одразу на грошах, а потрібно все обов'язково обдумувати, тестувати. І лише тоді, якщо ви бачите, що ваша стратегія відпрацьовує, тоді ви можете її переносити і спробувати заробляти на ній кошти. Отож, давайте розглянемо індикатор Вільямса. Його можна знайти в вкладочці «Індикатори». Так. І він у нас виглядає, от, ось Williams Alligator. Одразу настро... Індикатор одразу настроєний, в принципі, так, як я його використовую. І давайте розберемося, з чого він складається. Він складається із середніх скользящих. І тут є три середніх. У нас синя, червона і зелена. І чому саме індикатор називається алігатором? Тому що він розроблений як нібито алігатор, який відкриває свою пащу, живиться і потім закриває пащу. І логіка Вільямса була в тому, що коли три E M A переплетені між собою і вони ось так от рухаються одна з одним, це говорить про те, що на ринку на даний момент немає тренду, і алігатор ніби спить. І е, тут ще така логіка: чим довше алігатор спить, тим більш голодний він буде, тобто тим сильніший буде трендовий рух, на який варто звертати увагу. Коли алігатор е, прокидається після сну, е, то він хоче їсти, і тому у нього його E M A розходяться. І ми з вами бачимо, що E M A зелена, червона і синя розходяться широко, і місце, де у нас E M A починають розходитися, вважається місцем е, заходу в ринок, тобто точкою входу. І ми бачимо, що на даному етапі, на даному відрізку графіка, це вполне собі відпрацювала точка входу. Далі Чим більше розширяється у нас відстань між E M A, ніби паща алігатора розкривається і він ніби їсть. І коли у нас наші E M A починають закриватись, тобто в нього нібито закривається його паща, варто з ринку виходити. І ми з вами бачимо, що в принципі у нас так і відбулось. Можна було б вийти трошки раніше, а індикатор дав нам сигнал закриття трошечки пізніше. І це не дивно, тому що всі індикатори, абсолютно всі, які ви будете використовувати, завжди дають нам запізнілий результат, тому що вони обраховують історичні дані. І тому те, що показує індикатор, зазвичай не показує нам те, що відбувається трошечки із запізненням. Також вважається, що такий точний сигнал на закриття вашої позиції, коли зелена E M A починає знаходитися між червоною і синьою E M A. Ось у нас в даному випадку тут відбулася ця, ця подія, і ми могли б тут, в принципі, закривати нашу угоду. Що потрібно ще знати про індикатор алігатор, це те, як називається кожна, кожна E M A. Синя E M A з періодом тринадцять називається челюстю. Якщо вона знаходиться над е, зеленою і червоною E M A, то це говорить про те, що в нас на ринку відбувається е, даунтренд, тобто ведмежий тренд. Якщо ж у нас синя E M A знаходиться, оця челюсть знаходиться під червоною і зеленою, то це говорить про те, що у нас аптренд або бичий тренд. Тобто на це звертаємо увагу. Наступна E M A у нас зелена, і зелена E M A, вона з періодом п'ять, вона найшвидша, і вона називається губами. Да? Тобто вона найшвидше реагує, якщо у нас зелена E M A пересікає червону і синю зверху, то у нас ведмежий тренд. Якщо вона у нас пересікає зелену, синю і червону E M A знизу, ось як тут, то у нас починається бичий тренд. І червона E M A, це, вона називається зубами, і вона червона, і вона у нас в періоді вісім, вона якби середня, вона зазвичай знаходиться між губами і челюстю. Ось такий індикатор. Що я ще можу про нього сказати? Що цей індикатор дуже зручно використовувати на невеличких таймфреймах, типу п'ятнадцять, п'ять або три хвилини. На більш великих таймфреймах я його ніколи не використовувала, тому не можу поділитися своїм досвідом. Але знов-таки хочу вам сказати, що потрібно обов'язково його використовувати і ще з іншими індикаторами, а також, оскільки я торгую по теханалізу, я використовую його разом із техні-, з фігурами технічного аналізу для того, щоб підшукати точку входу, якщо, наприклад, мені щось там не зрозуміло.
Якщо вам цікава тема трейдингу, інвестицій, то я запрошую вас до себе в телеграм-канал. Посилання на мій телеграм-канал буде нижче під цим відео. Приходьте, у нас там дуже тепле, приємне ком'юніті, і ми обов'язково вам допоможемо. Також хочу наголосити на те, що у мене в телеграм-каналі він у мене присвячений новачкам, тому людям, які розбираються в трейдингу та інвестиціях, там може бути нецікаво. А всіх новачків чекаємо, у нас неймовірно приємні куратори, вони обов'язково дадуть відповіді на всі ваші запитання. Якщо у вас є інтерес і більш така стабільна цікавість до крипти, ви можете прийти до мене у моє платне ком'юніті. Також є посилання в шапці внизу під описом. Ціна мого приватного ком'юніті дуже-дуже приємна, і той фідбек, і та кількість інформації, якою ми там ділимося, вона просто неймовірна. Ми даємо багато навчальних матеріалів, також разом влаштовуємо трейдинг-флори, де ми разом торгуємо. Там немає сигнальчиків, якщо ви чекаєте якісь сигнальчики, ми разом торгуємо із студентами, я показую, як я заходжу в угоди, разом з ними заходжу, виходжу, пояснюю ситуацію, і, в принципі, це дуже класне місце, де можна попрактикуватися в трейдингу, а також ми робимо разом аірдропи і різні активності, тестнети, за які ми також отримуємо гроші. Посилання під відео, якщо хочете, обов'язково заходьте. Все, це все стосовно індикатора Alligator. Якщо у вас є запитання, обов'язково пишіть, я з радістю на них дам відповідь. Гарного вам дня і до зустрічі у наступному відео.